Т Ц К відмовляють брати до уваги військово-облікові документи, сформовані в електронному вигляді, які роздруковані і мають кю ар-код. Чи це законно? Оскільки таких скарг стало вже забагато, це означає, що це є, так би мовити, практика по країні. Однак, друзі, це є незаконно. Зараз поясню, чому. Якщо ви сформували в Резерві Плюс електронний квиток, там сформований кю ар-код, ви його можете як показувати по телефону або іншому гаджету, також ви можете його роздрукувати. Головне, щоб там було читабельно і видно всі дані і кю ар-код. Роздрукований електронний документ також має таку саму дію, як і паперовий військовий квиток. Для того, щоб ви розуміли, де саме написано такі норми про те, що електронний військово-обліковий документ та паперовий мають рівнозначну юридичну силу, запишіть собі, будь ласка, постанова Кабміну номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять від шістнадцятого травня двадцять четвертого року. Туди також додаткові зміни уточнювалися, вносилися, але саме оця рівнозначність юридичної сили електронного та паперового військово-облікових документів зазначена в пункті дев'ятому цієї постанови. І якщо вам будуть відмовляти приймати заяви на відстрочку при пред'явленні вами саме роздрукованого з Резерву Плюс військово-облікового документу в електронному вигляді з кю ар-кодом, будь ласка, у відповідь, якщо вам надають одразу постанову про сплату штрафу, пишіть пояснення. Так само, наприклад, як ви пишете пояснення при Д Т П, коли виписують вам штраф, для прикладу, за перевищення швидкості і так далі. Ви маєте право написати свої заперечення і не соромтеся посилатися на постанову Кабміну п'ятсот п'ятдесят дев'ять, тому що такі вимоги Т Ц К стверджувати і казати, що електронний військово-обліковий документ – це не про що, друзі, це незаконно. Досить багато було ще роз'яснень Міноборони з цього приводу, які також зазначали, що відтепер, після прийняття постанови Кабміну п'ятсот п'ятдесят дев'ять, електронний військово-обліковий документ та паперовий матимуть рівнозначну силу. І якщо вам випишуть постанову зі штрафом, що ви начебто щось порушили, ви оскаржуєте її до суду. Суди, до речі, виносять позитивні рішення на користь скаржників. І варто ще писати скаргу на область та Міноборони, щоб вони також знали, що відбувається.